Небезпека на дорогах, тривалі відключення світла негативно вплинули на регулювання дорожнього руху. Через багатогодинну відсутність електроенергії світлофори у Хмельницькому періодично перестають працювати. Водії кажуть, дискомфорт уже відчутний.
На перехресті є, є проблеми, тому що нема перехрестя великі. Дуже, ну, це можна замітити в той момент, коли час пік, тобто коли люди їдуть на роботу або коли люди повертаються з роботи, ранок і вечір. Саме тоді велике скупчення машин і немає регулювальника, який би керував машинами. Тому що скупчення машин і, ну, як ми знаємо, можуть трапитися дорожні транспортні пригоди.
Ця проблема виникає не вперше. Із початком повномасштабного вторгнення, коли росіяни почали націлено нищити нашу критичну інфраструктуру, ми зіткнулися із тривалими відключеннями світла. Відповідно, це торкнулося роботи світлофорних об'єктів та призвело до непередбачуваних ситуацій на дорогах. Тож протягом минулого року Хмельницька міська рада перевела більше за половину пристроїв у місті на джерела альтернативного живлення. Щоправда, тоді електроенергія була відсутня не так довго, як зараз.
Час від часу все-таки певні світлофорні об'єкти залишаються без живлення. Це пов'язано з тим, що резервному живленню потрібен час, щоб зарядитися, там кілька годин, і відповідно також він потім працює в районі чотирьох годин. Якщо світло є три години через шість, то не завжди його вистачає. Та? Тому, попри те, що на всіх основних перехрестях встановлені резервне живлення, все-таки час від часу навіть основні перехрестя випадають.
Тож владці планують збільшити кількість джерел альтернативного живлення для світлофорів, аби дорожній рух був безпечним попри тривалі відключення.
Ми розуміємо, що ситуація і надалі буде погіршуватися, тому розглядаємо зараз можливість до встановлення додаткових, додаткових пристроїв резервного живлення. Наскільки воно буде дієве в умовах зими, трішки буде дієве. В умовах зими акумулятори працюють менше, і швидше за все в умовах зими відключення будуть ще довшими. Тому, власне, муніципалітет робить усе можливе для того, аби забезпечити безпеку дорожнього руху.
Долучаться до справи й правоохоронці, зокрема регулювальники дорожнього руху.
У зв'язку з відключенням електропостачання в місті патрульна поліція працюватиме в посиленому режимі на перехрестя з ускладненим рухом, де вимкнені будуть світлофори, у випадку необхідності працюватимуть регулювальники. Нагадуємо, сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання для всіх учасників дорожнього руху – водіїв, пішоходів та велосипедистів.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.